А зараз про головні події ночі. Під час повітряної тривоги у кількох регіонах вибухи почули у Дніпрі. Згодом стало відомо, що російські терористи запускали свої ракети по місту, але уламки снаряду впали на місцеву АЗС. Зайнялася масштабна пожежа, знищені автозаправні колонки, автомийка, шиномонтаж та два автомобілі. Наслідки прильоту ви можете побачити на фото. Наразі відомо, що від вибуху у місті загинуло щонайменше двоє цивільних: оператор заправки, а також вагітна жінка, яка згоріла живцем в машині. Ще четверо людей поранені, троє із них у важкому стані. Із градів росіяни накрили Нікопольщину. На щастя, люди не постраждали. Однак є руйнування, понівечена лінія електропередач. Понад 600 родин лишилися без електрики. Окрім того, у небі над Нікопольщиною наші захисники збили дрон «Камікадзе». Не припиняються обстріли і на Сумщині. Ворог знову обстріляв прикордонні громади. Окупанти випустили 106 різних снарядів. У Краснопільській громаді росіяни двічі атакували один і той же населений пункт. У Білопільській громаді один зі снарядів поцілив у будинок мирних жителів, який спричинив пожежу. Обійшлося без жертв. Повідомили також про серію потужних вибухів у Херсонській області, але, ймовірно, це детонують боєприпаси рашистів. Тим часом у Генштабі вкотре інформують, що ситуація на кордоні з Білоруссю залишається без змін, але разом із тим загроза завдання ракетних ударів звідти зберігається.